Дивіться, «Орєшнік» – це абсолютно неспроможна зброя, яку собі можу тільки уявити. Це абсолютно неспроможна історія. «Орєшнік» – це ракета середньої дальності, яка має сенс тільки якщо вона наповнена ядерним зарядом. Тоді вона може задавати якоїсь шкоди. В усіх інших її варіаціях, і та, зокрема, варіація, яка прилітала по Дніпру, це виключно просто-напросто груда металу, яка прилітає і задає ударів за рахунок своєї кінетичної енергії, за рахунок того, що груда металу з великої висоти спускається і задає цих руйнувань. Але руйнування там дуже відносні. Там немає ніякої вибухової бойової частини, яка підходила до цього «Орєшніка». Тому лякати «Орєшніком» – це ну просто підкреслювати чергову якусь певну неспроможність Російської Федерації, лякати чимось іншим. Адже після того, коли один єдиний раз наприкінці минулого року цей «Орєшнік» прилетів по Дніпру, і знову ж таки руйнувань значних він не завдав. Станом на сьогодні от, згадок до сьогоднішнього дня не було про «Орєшнік».